Місто продовжує створювати комфортні та безпечні умови у закладах освіти. Великий проєкт Кривий Ріг втілює спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Щойно завершились роботи в дитсадку номер тридцять вісім. Енергоефективність будівлі внаслідок проведених робіт суттєво зросла, наголошують фахівці.
Тут проведено повну термомодернізацію огороджувальних конструкцій, замінено систему централь-, центрального опалення, встановлений індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням температури. Також замінені окна на енергоефективні, які не відповідали вимогам енергоефективності. А також в перелік робіт входить утеплення покрівлі. Очікувана економія енергоресурсів очікується на рівні не менше ніж п'ятдесят відсотків, і загальна вартість робіт по об'єкту складає дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень.
У цьому закладі п'ять груп, у яких виховуються сімдесят сім дітей. Наразі чотири групи, а це понад півсотні вихованців, мають можливість займатися з педагогами у повністю оновлених приміщеннях. Задоволені і педагоги, і батьки, і малеча.
Стало тепліше, світліше, комфортніше. Батьки дуже задоволені, тому що вони приводять дітей в безпечний садочок. Наші діти будуть менше хворіти, тому що у нас тепло стало, тепло постійно. І самі вихователі, вони розуміють, що працювати в садочку, де безпечно і тепло, і вони будуть всі свої зусилля покладати на освітній процес.
Проєкт термомодернізації шкіл та дитячих садків підтвердив свою результативність, зазначив голова Ради оборони Кривого Рогу.
Всього тридцять шість закладів, школи, дитячі садочки в цьому проєкті. Вже виконано дев'ять і зараз в роботі ще вісім дитячих садочків і шкіл. От зараз ми вже майже закінчили термомодернізацію дитячого садочка номер тридцять вісім в Центральному міському районі. Бачите, як гарно вийшло. Повне утеплення стін, тобто це не просто там покраска, да, це повне утеплення утеплювачем. Нові вікна енергозберігаючі, двері, дах обов'язково, повністю нові труби, радіатори і індивідуальний тепловий пункт. В садочку реально тепло. Головне, що дітки дуже задоволені.
Загалом у Кривому Розі у ста вісімнадцяти закладах освіти функціонують дошкільні групи. Всі вони оснащені генераторами, системами до очищення питної води. Попри складнощі воєнного часу, понад вісім тисяч маленьких криворіжців мають змогу навчатися очно. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.